Звичайне місто, радісні обличчя. Ми не такі, життя змінило нас. Звичайний день, весна, ледь-ледь помітно. Таким я уявляв собі Донбас. В один момент неначе все змінилось. Вогонь і дим зажахували нас, плач матерів, поодинокі крики. Про все це вам напишуть ще не раз. Такі, як я, можливо, трішки старші, їх гинуло чимало там щодня. Синів невинних, неньки України, які ще не побачили життя, які ще не побачили кохання, які на руки сина не взяли. Мені так боляче усе це розуміти, вони до цього дня не дожили. А хтось відтіль повернеться здоровий, та щось в душі у нього забринить. І доки буде битись серце в нього, він спогадом про все це буде жить. Про те, як танки йшли через кордони, як кулемет до ранку не згасав, як йшли у бій, дивились смерті в очі, і як товариш на руках вмирав. Про все згадає, як сидів в окопі і Бога про життя молив. А ворог злий лише про гроші думав і градом по об'єктах люто бив. Це все мине, війна не буде вічна, скінчиться ніч, наступить благодать, щасливі люди йтимуть шумним містом, і слава Україні будуть промовлять.